Євген на війні втратив обидві ноги, але вже у перший день після операції міркував, як і куди піде працювати. Його цілеспрямованість відзначають і лікарі, які прооперували тисячі тяжкопоранених бійців. Далі історія воїна, який надихає не здаватися.
Справжній воїн. Бачили більше 6 тисяч тих, кого війна забрала кінцівки. Ти один з самих потужних. Самих потужних.
Ой, не вірю, дякую, звісно.
Євгенові 40, мобілізувався цьогоріч у лютому, а в червні після навчання потрапив стрільцем на фронт на донецький напрямок. Там його й поранило. Йшов з товаришем змінювати хлопців на позиціях і не помітив під ногами міни.
Там не підеш помаленьку, так пробіжечка була. І чую бум! Так засліпило, сиво, сиво, так відкриваю очі, піднімаю одну ногу, нема ноги. Піднімаю другу ногу, нема ноги. До свого друга кричу: турнікета, давай турнікета накладай, бо сам не можу розвернутися.
Побратим урятував Євгену життя, наклав турнікети і відтягнув у відносний тил, де пораненого забрали на стабпункт. Там лікарям довелося ампутувати бійцеві ноги і екстрено евакуювати до Дніпра.
Вже дві реампутації зроблено в нашій лікарні. Реампутації завжди важчі, ніж ампутації, тому що ми розуміємо, що там на стабпункті важко зробити складну операцію так, щоб зразу можна було приміряти протези. Тому наші лікарі роблять реампутації, дивимося загоювання ран, а потім вже готуємо до відправки і евакуації.
Євген наразі в реанімації, але часу не гає, читає книжки.
То якась фантастика дитяча, то я його не дивився. Цю книжку почав читати, але вона одне те саме, одне те саме. І,
Майстерня брехні?
да. І
Про що має бути?
розказується, як дурити по...
Як вводять в оману, да, росіян,
Так, дезінформація.
Особливо припала до душі книжка про футбол. Хоча, зізнається чоловік, він не є шанувальником цього виду спорту.
Про все тут, і про 90-ті, і про от, і 15-ті.
футболістів.
Ну, чекайте, зараз я тут.
А взагалі ви футбол фанат?
Ні.
Ні?
Не. Я більш люблю такі теніс, волейбол.
Євген з Волинської області рідних про поранення вже сповістив, але навідати його ще не дозволяє. Каже, так спокійніше усім. У цивільному житті працював у будівельній сфері, тож уже мріє, як стане на ноги та повернеться до роботи.
Як перший день лежав, в мене перша мисль була, думаю, так, встати на ноги, що я буду робити? От чесно, перша думка така в голові. Чим тут далі займатися?
І чим надумала ще?
Ну, я сам по собі будівельник, там різні сфери є, аби на ноги піднятися, а там вже все.
З такою силою духу Євген обов'язково знову ходитиме. Впевнені медики, після лікування на нього чекають реабілітація і перші кроки на протезах. З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.